Фільм Олександра Шлапака.
Людство догралось. Стався ядерний вибух. Планета вижила. Людям дуже важко, але вони намагаються боротись. Мутанти захопили планету.
Підпишись на YouTube канал та підтримай автора.
Люди розівчились правильно розмовляти, розівчились правильно писати.
Цього разу я врятував тобі життя. Ти переконався, що на поверхні уже жити неможливо. Як же дивно, що ти вижив, вижив, дурню. Мариво! Воно в мене продовжується, там на поверхні війна. Заспокойся. Пройди в номер та відпочинь. Пролетаріат в минулому, я маю силу долати монстрів. Maxim вижив дивом, і його стан не в нормі після нападу упиря. Ми не можемо ризикувати будь-якими людьми.
Дюті відчинено. Як ти почуваєшся, Maxim? Не переймайся, бо людство вижило, і ми прорвемось. Я гаразд, але ми не можемо жити постійно під землею. Це наш дім. Зрозумій, зрозумій. Ми маємо дати відсіч мутантам. Це був лише один упир, а там їх сотні. Мищині, ми обоє могли загинути через твою дурість. Ми двоє зможемо піти туди та знайти ту зброю, що знешкоджує радіацію. Ні, просто довірся мені, давай зробимо це, хоча б спробуємо. Можливо, ти маєш сенс. Сьогодні. На поверхні небезпечно, і нам потрібно підготуватись перед проникненням на базу. У нас є пропуск! Щось я втомився.
Увага! Підвищений рівень радіації.
Підготуватись швидко! Це було нескладно.
Ну що, Maxim, це могла бути наша їжа, але вона втекла. Дякую, але я не настільки голодний. Відпочинемо і підемо. Чую.
Прийом. Я йду по пустелі, ситуація стабільна. Продовжую курс вперед. Стан води чудовий. Пити можна.
Просуваємось впевнено. Не стріляйте в мене, я такий же, як і ви. Еволюція змінила мене. Я не хочу завдавати шкоди вам, а допомогти. Ти теж це бачиш? Я не вірю своїм очам. Я чув, що були розповіді про мутантів, що розмовляють, але... Я колись був людиною, це можна повернути назад. Маміса. Заберіть від мене цю божевільну! Ні, ні, це хороший мутант, людина і...
Цей монстр оп'янив вас.
Остановитесь! Я колись був людиною. Я такий, як ти, не треба мене бити.
Я вибачаюсь, ходімо зі мною.
Ми могли довго їсти цю рибу.
Навіщо ти це зробив?
Ця риба нікого не вбивала і нехай живе. Люди, ви увесь світ зруйнували, ви лише вбиваєте. Макс, ти один має йти. Там стоїть прилад повернення часу. З ним все добре, я перемістив його в місце сили.
Відство повернуло час назад, і планета відновила своє існування.